Походу, Рижик скучає за покойним Мурчиком. Бо то було місто чисто Мурчика. Він туди нікого не підпускав, і всі коти знали, ніхто туди не ходив в його засаду. І він її обсцикав регулярно. І Рижик прийшов вспомнить бідного скоропостіжно скончавшогося хороняку. Принюхаться до сциків, так сказати. Зранку вийшли полить трошки город. Гранати як вимахали за п'ять років. Ждемо на п'ятий, шостий вже врожаю, бо цей уже цвів і досі цвіте, але чітким пустоцвітом. Надо буде в підписника спросити, що зробити, щоб він урожай давав, а не пустоцвіт відпадав. От і все, він в засаді жде шпаків, грачів, горобчиків. Як бачите, в стріхі дирок дофіга, і лапи туди <laughs> проскакують на раз-два. Горобці глину повиривали <laughs> та ласточки. А тут Мурчик брик під стріху з рижиком. І ходять, собирають горобчиків <laughs> по гніздах. От такі пироги, як я колись в дитинстві раків собирав по норах на Інгульці, так само під водою йдеш, нори нащупуєш попід скелею глиняною. І в нору тільки раз, а там зазвичай пусто, ну може бути рак, а може бути і <laughs> бичок. Або окунь, навіть окуні попадалися в норах. І дуже рідко, але неприємно гадюки. Діло то житейське. Було всяке. Ладно, сильно кущ поливати не надо, трошки налило під корінь, бо спека уже, мабуть, місяця два дождя не було. То періодично підливаємо, як то кажуть, підсикаємо. Рижик з одної сторони, я шлангою з другої. Малина навіть нас навіть в тіні погоріла. Херсон вообще не місце для малини останні десять років. Згорає нафіг все. По привичці всі садять, бо всігда ж росло родило. О, а уже нифіга. Якось так. Ладно, розведем іншу болтологію. Понеслась. Ех. Кукурузка бондюель реал фішовська жидковата вийшла. Але кукурузу мішати з часником та ще й з чебрецем. Навіть не знаю, може ще зернових досипать. Ладно, хай поки полежать. Всім привіт! Ми в Матвіївці.
Адмірал уйшов на дозаправку далеко. Вернеться не скоро, він уже всі магазини тут в радіусі обійшов туди до багатоетажок. Знає, де даже уже не в бутилках продають, а в стаканах. Може, вже і собутильників знайшов собі. Він такий, він компанійський в цьому плані на раз-два. Взяв у нас сто десять гривень і отчалив. Витягнув пару коропів, здається, одного. І все. Ну я норму виповнив, або вези мене додому, або я беру сумку і йду. Ну іди. Тільки ж вернися, щоб я тебе не шукав. Такі пироги, ладненько. Дякуємо Реал Фішу, що залишається з нами, не, не дивлячись ні на що, откуда протечка. Це з сумки витекло, ладно. Такі от пироги. Посидим в тіньку поки що. О, вообще зашибись. Адмірал збоку оставив телефон. Якщо він десь заблудиться чи зависне десь в посадці, в маслинках. Він казав, ще помідорчики возьме. Ну, думаю, нафіга мені твої помідорчики, будеш квасити і помідорчиками закусувати. Ти знав, куди ти їдеш, не міг вдома все це купити. Ти на рибалку їдеш. <laughs> Зачем тратить гроші, Владик? Донор. Підписчики донори <laughs> лайками налайкають йому на, на пол-літра, на фумфирики. Все це звучить смішно, але насправді гірко. Діло то житейське. Бо по факту там за цим дофіга чого ще ви не знаєте скривається. Але що з ним зробиш? Його або на лічення здавати, хоча це ніфіга не поможе. Та й опять же ви знаєте, я отчалю, і хто цим буде займатися, він з дурки втіче, виложила. Офігенно виложила. Реально виложила. Офігеть, він уже далеко. Єсть. Так про що це я, адмірал? За адміралом нема кому наглядати. Нема на кого його оставить в цьому плані. Та й це не маленька дитинка. Ага, між двох дринів. Оп, начав наматуватися шок-лідер. Короп в шоці. Ого. Та ти скажи, що творить? Ух, шайтанама машинама.
Насяльника за- запригуй. Оп, всапета нам. Ех, всапета нама намана. Есть. Надіюсь, адмірал вернеться, бо він телефон оставив тут. І шукати його нема ні малейшого этого самого желания. Ну, прикол в тому, що він вспіє протрезвіть до вечора, якщо він із розчота того, що я тут надовго. І вернеться, як ні в чому не бувало. Але вже не вспіли, як оцей коропчик, сазанчик, красавчик. Біда в тому, що тут що-то амури не клюють. А от коли ми з адміралом стояли вон навпроти, де рибаки під комишом, хоча й тут комиші є, кругом є. Там амури у нас попадалися на раз, два, три. <laughs> І адмірал таскам, і там йому і пить не хотілося. Тут заорендував мостик. Якраз в чому лафа цього мостика, в тому, що, як ви бачите, сонечко в спину. І це круто. Я за це двісті п'ятдесят доплатив. Ну і мостик, всім мостикам мостик. Самий крутий, п'ятий, адміральський, так сказати. Мостяра. Поправимо попапчики. Да, жидковатий Real Fish вийшов. Ну, часник все равно не добавлю. Оп. Просто каші уменьшим, бо зараз на забросі все нафіг розлетиться. На сонечко треба поставити. Оп. За часик лишнє висохне. Ще й плюс зараз каша може ще додатково пропітається. Кажу, мостик шикарний, гігантський. Мостяра метрів чотири шириною і длиною метрів шість-вісім. Просто таки крутецька штука. Недалеко. Обично кидав далі. Але я думаю, і так, оп, нормально. З цим байтранером біда, тут вічно попадаю на, на зубець. Так, цей дрин давайте перекинемо. Щось він довго отстояв. Щас жид... жиденького зарядимо. Жиденької каші. І діло піде. Я на це сподіваюся.
Оп. Ні, візьмемо цей. Оп, сидить коропець. Папка, та хай дьорга, не трогай його. Хай тягає, хай тягає. То зовсім друга серія. Ми спочатку візьмемо цього. Оп.
Де мені тут стоять, тут де?
Ну, бачиш, я ж сюди його виводю. Тут його і, і черпанеш.
Ого.
Та невеликий. Ну, два з чимось.
Де він?
Не знаю. Дивися під ноги, а не.
Та давай вже ниряй, блін. Що ти видергуєшся все одно?
Єсть. Не наступи на вудку. Оп. Давай. Такий два з половиною. Точно. Оп, поп-попчик. Аж снасть розібрала. Еть. Красавчик. Та два, може кіло сімсот. То з ікрою би був крупніший.
Давай того витягуй.
Та там пусто. А ні, папка, не, не вбийся.
Та ні, сиди, що це? Давай я.
Що ж, непогано адмі... одрибалили, адмірал уже вертається, прикормочка ще залишилась. Але це вже буде на наступний раз. Ссылочки на Real Fish в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Гик. Рибка ще проклюне, але це вже буде, сподіваюсь, зовсім інша історія, хоча поки що стихло. Що ж, ставимо лайки, проходимо по ссылочках і до зустрічі на війні.